Колиска казок. Добрий вечір, мої любі читайлики! З вами знову я, пані Казкарка. Продовжуємо знайомитися з новими історіями. Сідайтеся зручніше і слухайте. Казка про сміливе каченя. Щоранку господиня виносила каченятам повну тарілку смаколиків. Вона ставила її біля куща, а сама йшла. Як тільки каченята підбігали до тарілки, із саду раптом влітала велика бабка і починала кружляти над ними. Вона так страшно цвіркотіла, що перелякані каченята тікали й ховалися в траві. Вони боялися, що бабка їх усіх перекусає, а зла бабка сідала на тарілку, пробувала їхню їжу і потім відлітала. Після цього каченята вже цілий день не підходили до тарілки. Вони боялися, що бабка прилетить знову. Увечері господиня прибирала тарілку і сумно промовляла. Хм, мабуть, наші каченята захворіли? Щось вони нічого не їдять. Якось до каченят прийшло в гості сусідське маленьке каченя. Коли каченята розповіли йому про бабку, воно дзвінко розсміялося. <laughs> Ну й сміливці, сказало каченя. Я сам прожену цю бабку. Ось завтра ви побачите. Хм, м, ти просто хвалько, відказали каченята. Завтра ти перше злякаєшся та втечеш. Наступного ранку господиня, як завжди, поклала на землю тарілку з рубаними смаколиками і пішла. Ну що, дивіться, сказало сміливе каченя. Зараз я битимуся з вашою бабкою. Тільки воно промовило це, як раптом задзищала бабка. Прямо з гори вона полетіла до тарілки. Каченята хотіли втекти, але сміливий сусід не злякався. Не встигла бабка сісти на тарілку, як він схопив її дзьобом за крило. На силу вона вирвалася, так із поламаним крилом і полетіла. З того часу вона ніколи не прилітала в сад, і каченята щодня наїдалися досхочу. Вони не лише їли самі, а й пригощали хороброго сусіда за те, що він урятував їх від бабки.